Ось ця величезна сітка, що як змія розкинулася на підлозі, лише частина майбутнього одягу для систем П П О.
Вот наша, которая имеет размер тридцать на двадцать два.
Її день за днем вже декілька місяців старанно сплітають волонтери. Все почалося у грудні з ініціативи режисерки театралізованих заходів Анни Грабован, яка разом з колегами організувала виробництво сплетіння маскувальних сіток. Ініціативу підтримав директор будинку культури Василь Лопатюк. Ось так і працюють командою.
Ми сплели вже двадцять шість сіток. Це разом із Обжилою, Лісничівкою, Сінне також, Саражинка, всі долучилися, брали основу, брали матеріал, робили свій збір. І загалом, тому що ми всі єдина команда «Сіточки у Балті», ми прац-, ми тільки за співпрацю, за єдність. двадцять сіточок уже у нас сплечені і відправлені по потребі.
Постійно ми списуємося з людьми в групах, в групах Вайбера і в групах Фейсбука. Там є військові, які пишуть, командири і прості хлопці, звичайні, кому треба сітки, всім плетемо на замовлення. Якщо замовлення сьогодні немає кому, то пишемо просто в групу, люди відзиваються п'ять-сім хвилин і сітки вже, скажімо так, нема.
Саме в Обжилому, спілкуючись з військовими, яким плели сітки, волонтери зрозуміли, що звичайна тканина обтяжує сітку, робить її незручною для виконання задач, де треба швидко згорнутись. Вони важчають від снігу і обмерзають, часто набирають в себе вологу. Так з тканини і перейшли на флізелін. Тепер сітки плетуть організовано всі разом. Мешканці Балти, Обжилого, Лісничівки, Сінного та Саражинки оголошують збори на тканину, основу для сіток, обмінюються, допомагають один одному.
Надеемся, что наш труд хоть как-то поможет нашим защитникам, хоть как-то защитит, может быть, хоть какую-то, хоть одну жизнь спасет. И то мы будем этому рады. Аня показывала. А потом приходили новенькие, мы уже передавали свой опыт. Тут много ума не надо, главное, чтобы пробелов не было. Каждый понимает, что сетка — это защитная, само слово защитное говорит само о себе. Не должно быть пропусков. Поэтому каждый, каждая, э, тот, та, та, которая плетет, чувствует себя паучком. Старается как можно плотнее и больше защитить эту сеточку, чтобы ничего не проглядывало, ничего не выдавало позиции наших ребят.
Перемогу своїм трудом. Чим можемо? Прибігти в обід, часик, два, наскільки хватає часу. Все ближче до перемоги. Надіємося і віримо нашим, нашим хлопцям.
Протягом місяця єдина команда «Сіточки в Балті», а це понад сто шістдесят мешканців громади, виготовили близько тридцяти малих сіток різного розміру та кольору. А от над анакондою «Сіточки у Балті» працюють вже не один день. Протягом дванадцяти діб виготовили четверту частину, якою можна вкрити велику залу кінотеатру. За словами Анни Грабован, за таке велике замовлення від сил П П О Одещини
Всі єдина команда «Сіточки у Балті», ми прац-, ми тільки за співпрацю.
Наш предводитель Аннушка и молодежь, которая помогает.
ніхто не брався. Балтяни взялися допомогти.
Ці сіточки не лише тканина, а наша турбота про них.
Люди моляться і дуже хвилюються за них. І щиро ми віримо, що наші сітки рятують життя наших хлопців. Ворог їх не побачить, ми їх ховаємо, щиро-щиро ховаємо і віримо, що всі повернуться додому живими.
Люди приходять тому, що відчувають у цьому потребу. Не залишаються осторонь і студенти Балтського педагогічного коледжу та професійно-технічного училища, які також намагаються знайти вільний час між парами і прийти на допомогу. Вони активно прагнуть долучитися до процесу, оскільки в них самих їхні тато, брат, знайомі та друзі служать у лавах Зе Ес У, тому хочуть бути причетними до цієї справи, наближаючи перемогу.
Ми ніколи в житті не плели сітки. Так, ми допомагали З С У, ми збирали пакунки, ми збирали які дітям-переселенцям подарунки, здавали кошти, але ви здали і так, ви допомогли, ви можете цим пишатися, це завжди лише на користь піде. Але це ти робиш своїми руками, і ти допомагаєш справді нашим хлопцям, які на передовій.
Коли ти плетеш цю сітку і ти відчуваєш, як це тяжко. Особливо відчуваєш, коли ти плетеш верхній ряд цієї сітки, тому що в тебе реально дуже затерпають руки. І ось коли ти це прочуваєш, це маленька частина того, що відчувають наші військові.
Ось так і плетуть кожного дня нашу перемогу ці чарівні жінки, і кожна додає до неї частинку своєї віри.